І так, вітаю, любі друзі, на моєму каналі. До вашої уваги от такий класний фрізер GGM Gastro. Його номенклатури модель SEMG16K. Споживча потужність 1250 Вт і вихід 16 літрів в годину. Ось так робиться суміш. Вона сюди заливається. Цією штучкою формується подача. Ця штучка вмикається, вона ж і сама реагує на рівень, заповненість та замерзання ванни резервуару зберігання. Далі ось таке сенсорне класне табло керування. Таке табло керування. Далі ось такий вихід продукту. Все класно. Наповненість, можливо, покажу пізніше. Далі з ергономічних кнопок on-off, reset, робота валу, клапан подачі. Далі. Чим класна сенсорика? Хоп, ми бачимо повністю все задане, до чого воно йде. Хоп. До прикладу, людина вперше це все бачить. Угу. І ось отак заходимо в меню, вводимо пароль, задаємо параметрію, яка потрібна, і погнали. Ну, це для сервісного інженера. Далі. Оп, оп. І типу ці детальки ми можемо замовити, якщо з ними що сталося. Туди заливаємо. Включаємо вош. Це перший <clears throat> підхід до цього пристрою. Ми його збираємо, ми заливаємо, включаємо мийку. Він проливає шнека в воші, а лише тоді ми жмемо фрізе, і він працює далі. Так, мікс інгредієнти. Ну, це зрозуміло. Хто вже таку штуку купує, той вже то все знає. І так далі є. Це охолодження чаші зберігання. Це якщо ви тут лишаєте в резервуарі саму суміш, сам концентрат цей. Мийка — це якщо ви його миєте. Суміш. Тут знаходиться також суміш в самому шнекові. Ви відібрали морозиво. Нічний час, ви знаєте, що вночі ну, ним ніхто не користуватиметься. Там, наприклад, завтра теж ніхто не користуватиметься. Ви жмете на дефрост. Він ну, ось так, він проводить відтайку. Так.
В моєму випадку. Оп. В моєму випадку це нема необхідності. В моєму випадку він зараз працює. Нажали Defrost, він провів вітайку, це все розтало. Далі ви жмете washing, чекаєте. Він круте вал, він студа теж забирає. Далі хвилин 10 він так постояв. Ви жмете, і сюди полилася жижа вашої суміші. Ви її відібрали, ви її забрали звідти. І в свою чергу просто кипятком це все пролили навіть без розбірки. Отак от. Легко і просто. Перше знайомство пройшло, так сказати. Дуже схожий, до речі, він візуально на якийсь асік. Хто знає, той знає. Ну, дуже він вже на нього схожий. В комплекті поставки є запасні резиночки і так далі є. Працює класно, відпрацьовує класно. Знизу, до речі, з плюсів проекта також є отакий фільтр. Фільтр конденсатора. Але більш детальніше за нього розповім в розборі в наступних роликах. Лайкуємо, підписуємося на канал, буде ще багато цікавого.